Завдяки муніципалітету міста Кайшядорис у Литві, благодійникам громадської організації «Сонях» та волонтерам наші підрозділи Д С Н С отримали ще один пожежний автомобіль. Цей пожежний автомобіль раніше був виставлено на аукціон муніципалітетом Кайшядорис, в якому брали участь тринадцять учасників. Проте, коли владі міста стало відомо, що цей автомобіль може бути використаний для ліквідації наслідків збройної агресії в Україні, муніципалітет ухвалив рішення передати його нам безкоштовно.
Це пожежна автоцистерна тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року випуску. Ємність води може перевозити дві з половиною тисячі літрів. Е, Даний пожежний автомобіль призначений для доставки особового складу пожежно-рятувальних підрозділів до місця пожежі, е, а також для гасіння пожежі. Е, На дану секунду нам прийшов неукомплектований, але ми найближчим часом його доукомплектуємо пожежотехнічним обладнанням, пожежними рукавами та іншими додатковим спорядженням.
Отримання пожежного автомобіля від муніципалітету є значущою підтримкою для нашого підрозділу Д С Н С. Це дозволить підвищити ефективність дій у ліквідації надзвичайних ситуацій та забезпечити безпеку громадян. Ми вдячні литовським партнерам, благодійникам та волонтерам за їхню допомогу і підтримку, що свідчить про солідарність та взаємодопомогу в цей складний час.